Отримали від наших хлопців прапор перемоги, їхній прапор, прапор чорних запорожців від першого бата, від наших полтавців, які воюють і захищають Україну на теренах Донбаської землі. І ми надихнулися, ми зрозуміли, що з такими хлопцями обов'язково перемога буде за нами, і це буде найближчим часом. Але тяжко, тяжко. І для того, щоб тримати, допомагати, треба кожного дня. І ми це будемо продовжувати робити. Не здаємося, не депресуємо, не панікуємо. Все в наших руках. Ми переможемо, але ми повинні підтримати і наших гарних, хоробрих, відважних ангелів-охоронців, захисників України. Тримаємо тил, боронимо нашу землю. Україна понад усе. Слава Україні! Слава її героям! Дякую.